Messaggio che è quello della salvezza per ognuno di noi, e che quindi possano essere sempre con la testa verso questo obiettivo e con i piedi per terra e le ore del Signore. Preghiamo insieme, diciamo: ascoltaci, Signore. Preghiamo anche per i governanti, i quali riescano, ecco, a tenere sempre presente che il nostro obiettivo è il bene della cosa comune e che quindi possano, ecco, lavorare e favorire proprio questo bene della cosa comune, soprattutto coloro che oggi ad un momento importante. Tra 2 settimane, ecco, ci sarà la confermazione, la cresima di alcuni dei nostri ragazzi piccoli e grandi, e quindi preghiamo per loro affinché lo Spirito Santo possa guidarli sempre nella giusta direzione, che è quella della salvezza. Preghiamo. Te lo chiediamo, Signore, per Cristo nostro Signore.
Церква Святого Петра. І в Біблії є слова, що Петро має ключі, да? Так розумію, від раю. Відповідно, ці ключі, вони є в Ватикані на вході, або Базиліка Сан-П'єтро. Це така якби більш мініатюрна, але дійсно для мене то новина була, бо під час коронавірусу голубка, ну, сидить на, як Дух Святий зійшов на Ісуса в виді голуба, да? Ну, все, вона. Вау. Дух Святий, вливайся на світ. Дій через нас, бо ми твої руки і ноги, да? <laughs> Сьогодні слухала Джойс Майер, і вона там каже, часто люди: ой, людина, ну, лежить, матрас би йому хтось би дав, хтось, да? А Дух Святий має побуждає: ти дай, ти дай, ти благослови. А може хтось другий дасть, ну. Зачасту, часто такі поштовхи, що Дух Святий каже нам в серце: ти роби це. Я хочу, щоб ти це зробив, зробила, да? То ще раз, мене звати Світлана, Світа приїхала в інший регіон Італії, да, і досліджую територію. В цьому місті Святого Петра церкві тут перша. Дуже таке благословенне місце, намолене відчувається, і дуже гарна панорама благословенна. Італійці, вони дуже тактильні. Під час коронавірусу, думаю, що загинуло більше того, що просто не було обіймів. Бо вони дуже звикли до цього, а там заборона на то. І я коли вже вийшла в протестантську церкву, а я так дійсно протестувала, ніяких ікон, ніяких статуй, і якби то і в Біблії прописано, не поклоняйся зображенням, не служи їм, да? Але є ще моменти, коли Ну, як дитина, да? Як ти дитині поясниш, що не трогай те, не трогай інше. Потрібен якийсь певний час. Да? І якби італійці дуже тактильні, їм треба то потрогати, їм треба носити ці статуї. І я не хочу судити, і Бог дивиться їхні серця, да? Бог відкриває істину їм. Тому що істина – це любов. Бо можна дійсно і не поклонятися, але не мати любові. І постійно засуджувати, да? А можуть свідки, наприклад, проявляти любов, як я чула, що так само інших церков приходили в ті моменти, коли людина хотіла з собою щось зробити погане. Бог використає християнина з вірою, незалежно від того, який він церкві. Бо дійсно ми всі є частина одного цілого. Ми всі є Божі творіння. І це нас повинно єднати. Що нас об'єднує планета. І слухала, що без місяця, наприклад, були проблеми. Нам нужен супутник місяць, да, скажімо так, поряд. Бо там управління приливи, відливи і так далі, ще й вночі ще освітлення відбивається, да, від місяця, сонце, це вау. І Бог хоче, щоб ми так відбивали Його сонце, Його світло, ну, Його любов, Його світло, да? І не забирали собі. Бо чорне – це те, що забирає собі, але в цьому чорному також є благословіння, як он земля, вона чорна. То в цьому випадку чорне це тепла більше, да, землі. І в цьому плані, якщо там були дощі потужні, то раз швидко випаровується, а якщо ж нехватка води, то вже інше. То вже як Ілля, то <laughs> тут вже дійсно потрібна молитва. Таке місце, що хочеться й помовчати, просто дивитися. Дивитися і дякувати, Боже, яку ти дійсно нам чарівну планету створив. І з духа рекомендація: послухайте альбом «Мачете Амбасадор». І важливо слухати пісні, які наповнені все-таки вібраціями. Попала я на квартиру жіночку, яка слухає такі різні буддийські мантри навіть. І тут якби такий момент, що вона Вона каже, я не слухала російськомовних пісень. Ну, таку, як я так зрозуміла, естраду поставила. Божій любові ми всі єдині, да? І Дух Святий теж мені відкрив, що неважливо, яка мова, важливо, в яких вібраціях ми говоримо. Бо можна говорити і українською, і з таким розстріляємо всіх, да, там, як я чула, одна жіночка так казала. Ну, то страшно. Ну, а на жаль, то боляче, звісно, що там політики, і вони там щось ділять. Але Біблія говорить молітись, молітись за своїх президентів, молітись за президентів всього світу, молітись за те, щоб мир був, шолом. От будете молитись за весь світ, то, відповідно, прийде вам це життя, да, безмятежне. Послухайте, Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей. Це моє відео поза часом і простором. Для мене також от можу притягнути через рік, можу загрузити через рік, або через день, або ввечері, як Дух Святий дасть енергетику, да, потік. І нехай воно відкладеться зерном таким, проросте в вас, і ви свої щоденники духовні ведіть. Да? Це активація духовної їжі, яка повинна нам бути щодня. Але на якийсь період Бог може сказати стоп. Це як я їздила на молитву за Україну, і Сергій Шидловський там також участвував в програмі цій молитви за Україну. Я там купила такий щоденник від цього. Його Бог побудив створити такий щоденник, що там духовні тексти, різнокольорове все. Я купила єлей помазання в такій бутилоці. Пам'ятаю, ми там співали, молились, я в тому єлеї була прямо вау. І в мене ті листки навіть пропитані були тим єлеєм. Я там писала, що Дух Святий мені говорив. І відчула, йди до сцени. Да? І я йду до сцени і кажу, не можу зрозуміти, і попадаю на цього Сергія Шидловського. Я тоді якось його і не знала. А він каже, а що ти? Я кажу, ну, все-таки слово Бог дав. Не знаю, можливо, сцену мені то треба прочитати. А він сказав, ні, дай мені його. Вирви із зошита і віддай мені. Тобто він відчув, що то слово було саме для нього. Тобто Дух Святий просто мав на увазі, йди до сцени, да, я це зробила. І так як він був куратор того проєкту «Молитва за Україну», до чого веду, що той щоденник якби надихнув його Дух Святий вести, ну, створити, да? І саме в ньому я там записала, і там певні тексти були. І потім ось пройшли роки, я чую, що він розповідає, що він зробив стоп на 5 років.
Тобто те слово, яке мені Бог дав, щось там було для нього, саме для нього. І дійсно, ми якийсь період можемо записувати, а коли Бог скаже «стоп», <laughs> то тоді треба зупинитися. В цьому теж Божа мудрість. Чим <laughs> Бог благословив, це тим, що я нарешті в Італії побачила ласточки оці чорно-білі. Що саме сюди вони прилітають, бо там стрижі в Пескарі, якось воно то мене не радувало. А тут, алілуя, така радість ніби в Україні. Але насправді ми не повинні прив'язуватися до країни, ми повинні молитись за ті країни, в яких народилися, і взагалі за світ. Тож Божої мудрості, Дух Святий говорить, що важливо. Дивіться попередній щоденник, якщо Дух Святий побуждатиме, які знімала, да? Ведіть свої і в чомусь славити Бога за все, що Він дає. Слава тобі, Боже! Мудрість Твоя хай перебуває зі мною, з кожним, хто дивиться. Алілуя!